Два юриста в кафе дістали бутерброди. Підходить офіціантка. Вибачте, у нас не можна їсти свою їжу. Юристи переглянулися, знизали плечима і обмінялися бутербродами. Офіціантка з посмішкою. У результаті виконання договору обміну до кожної зі сторін переходить право власності на ту річ, яку вони отримали взамін переданої неї. Відповідно, після обміну отримані вами бутерброди стали вашими. А у нас не можна їсти свою їжу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чиновник запитує у директора магазину: яке у вас зростання цін на фрукти? Ось візьмемо для прикладу банани. Доповідаю, немає ніякого зростання. Ціни абсолютно ті самі, що й минулого року. Точно? Ніякої різниці? Є лише різниця у кольорі. Тоді сорок гривень коштували жовті банани, а зараз чорні. Один молодий водій, як вип'є, постійно в аварії потрапляв, а його літній напарник удвічі більше п'є і хоч би раз стукнувся. Просить молодий поради. Петровичу, навчи, як ти п'яний без аварії їздиш? Ну, став літр, навчу. Випили літр на двох. Старий палець показує. Скільки пальців бачиш? Два. Е, мало. Додати треба. Випили ще літр. Знову палець. А тепер скільки бачиш? Три. О, поїхали. Сіли в машину, старий за кермо, їде і повчає. Ось бачиш, три бабки дорогу переходять. Середня справжня. Об'їжджаємо. Бачиш, три биті машини розвернуло. Середня справжня. Об'їжджаємо. Зрадів молодий. Ура, зрозумів, дякую, Петровичу. Давай тепер мені кермо. Сів за кермо, поїхав. Так, от три мости, середній справжній. Об'їжджаємо. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Малому Юрчику дали в школі завдання написати твір про традиції. Він звертається до батька з питанням: «Тату, а що таке традиція?» Батько відповідає: «Традиція, синку, це те, що передається в родині із покоління в покоління». «Зрозуміло», – відповів Юрко і написав твір під назвою «Мої штани».